Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, що буде з Кримським мостом. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що чекає на Кримський міст? Так, його не зруйнують, він буде, Кримський міст. Так, є вихід, вихід. Це буде єдиний вихід, так. Буде дуже перегружений він, цей Кримський міст. Він буде дуже перегружений. Його будуть дуже сильно використовувати. Так, це шлях. Єдиний шлях якийсь буде. Ні, його не зруйнують. Будуть ще, я так розумію, це буде пов'язано із військовими, будуть ще збиті або підірвані якісь е, військові. Агресію. Те, що робить агресію, буде димитися. Так. Ну, тут розповідається про те, що те, що, е, е, те, що рухається по цьому мосту, воно буде руйнуватися, зруйнується. Але міст не зруйнується, міст буде продовжувати свою роботу.
Ну, він буде дуже крихкий. Так, на ньому загинуть люди. Буде наші військові будуть завдавати дуже сильно багато смертей на ньому буде, на цьому мосту. І він буде стояти. Туди будуть, як наче виманювати на оцю дорогу. Така дорога буде крихка, дорога дуже тонка, дуже перегружена, буде як це маневри такі. Я розумію, що насправді цей міст, він як ловушка на воді. І ну, наші будуть святкувати. Оця ідея з цим мостом, це просто буде як на, на цьому мосту будуть вбиті всі агресори, я так розумію. І той страх, що закриється міст, він не справдиться. Міст буде відкритий. Так, і на майбутнє також він буде відкритий. Але є... Е... Ой, так, ой, дивіться, на цій, так, ця е, ідея їхати з Криму у військових або в'їх, в'їжджати в Крим через цей міст у військових Росармії, вона буде дуже хибна, але її все одно будуть використовувати. І там людей будуть е, наші військові вбивати. Це Верховний суд. Цей міст, він буде як кара така. Це така на майбутнє таємниця, що задумали з ним робити. Він буде існувати, він дуже зручний, так, із неба. Вогонь.
От мені, мені йде так, що буде все в диму, дуже багато тіл. І все одно рух, і все одно рух, і все одно туди будуть їхати і їхати військові окупанта, їм більше не буде е, куди діватися. І все буде всіяно тілами. Така дорога ця буде по цьому мосту. Буде надана потужна така нашим військовим зброя. От цей міст не з і тим, е, цією зброєю міст не буде остаточно зруйнований, буде тільки вибито ворога дуже сильно. Так, це буде фінальна така точка, це буде мир, мир після цих подій. Буде відсвяткований останній етап якийсь оцієї трагедії, ну, в, в цій війні. Ну, це буде остаточне розбиття ворожої армії, там будуть втрачені всі сили, всі сили військових. Угу. Причому, що буде рухатися як з Криму, так і, і в Крим. І все буде руйнуватися. Так, завершиться, знищать ворога на воді, знищать ворога на землі. І цей міст також буде все повивибивають повністю. Прошу вищі сили. Заберіть весь негатив. Заперечую. Так, заперечую. Хочу, прошу. Та припиниться рух агресора. Так, вже цей план готовий в наших. Заперечую. Їх туди і заманять спеціально. Їдьте, їдьте, міст міцний, їдьте. Але будуть вбивати. Горить міст в диму.
Здійсниться мрія наших військових. Вони їх туди і виводять. Заперечую весь негатив. Заперечую всю агресію ворожу. Більше здійснити ворог агресію не зможе. Дуже влучно будуть стріляти. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше агресію ворог здійснювати не може проти наших військових. Заперечую повністю, відсікаю, заперечую, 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 бо більше немає ніякої політичної волі чинити, продовжувати агресію проти України, де буде встановлений кордон, контроль над кордоном України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік без втрат для мирних людей, цивільних людей, без втрат для військових України. Так, де припиниться рух військових через Кримський міст, більше ніколи не буде зброї. Рух зброї через Кримський міст, ворожої агресії. Припиниться, закриваю дорогу. Ну, все буде добре. Це карта миру перекриваю. Це буде останній такий маневр. От мені йде так, що оцей палаючий міст, ну, він буде довго стояти і не впаде. Він, це буде остання крапка в цій війні. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю припинити рух агресора через Кримський міст. Більше не може ворог постачати зброю, більше ворог не може здійснювати вільні рухи по Криму. В нього немає політичної волі продовжувати агресію, більше не страждають наші військові, не несуть втрат. Буде так, буде так, буде так. Буде звільнено Крим без втрат для наших військових. Більше ворог кримський Використовувати. Да буде все сказане здійснене. Я так розумію, що цей план є, він таємний. Міст пристріляний буде дуже влучно з неба. І цивільні люди не будуть страждати, тільки військові. Це. А також по- під вогонь буде потрапити і на воді війська, морські окупанта, і на суходолі всіх буде знищено. Дякую за увагу.